Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і зараз ми знаходимось на батьківщині концерну Volkswagen у Вольфсбурзі. Саме тут знаходиться головний завод цього концерну, і сьогодні у нас одразу декілька приводів. І один із них – це 50-річчя Volkswagen Polo, яке святкують у 2025 році. Але для того, щоб зрозуміти, що таке Volkswagen Polo і чому ця модель виявилась дуже важливою, потрібно поринути у 70-ті роки. І так, у Volkswagen на той період вже був застарілий Volkswagen Жук. Всі попередні моделі, які він намагався випустити на заміну Жука, не давали бажаного результату. І зараз ви зрозумієте чому, тому що у Volkswagen, в принципі, не було такої своєї великої інженерної школи, окрім тих моделей, які розробив Фердинанд Порше. Тобто всі оці К-70, там Volkswagen Кармани і так далі, вони не користувалися попитом. І тоді очільник Volkswagen Фердинанд Пех запрошує до співпраці Джорджетто Джуджаро. І Джуджаро створює для Volkswagen одну з своїх найкращих моделей, це Volkswagen Scirocco. Ось як виглядав цей купе хетчбек у 73-му році. І ви бачите, що він преобразив, в принципі, вигляд Volkswagen. Що було, якби не запросив <laughs> Джорджетто Джуджаро і Tau Design до співпраці, ми можемо тут також побачити. <laughs> Тобто отакі от вантажівочки Volkswagen виходили в ті роки. Але це, ну, звісно, шутка, це прототип. І, до речі, в 73-му році також виходить новий Passat, який був створений ну, на платформі Audi 80. Тобто Volkswagen придбав концерн Audi, і саме співпраця з Audi дала можливість вийти на новий рівень. Тобто з'являється Volkswagen Passat в 73-му році, до якого теж долучився Джорджетто Джуджаро. Ну і головним шедевром був в 74-му році дебют Volkswagen Golf, який і створив теж Джорджетто Джуджаро. Що таке Golf? Ну, я якось окремо вам зніму передачу, щоб ви зрозуміли, бо ця модель, в принципі, не тільки замінила Volkswagen Жук, вона, в принципі, створила цілий клас. Але у 75-му році дебютує ще одна модель у Volkswagen, це Volkswagen Polo. Причому його теж створили на платформі Audi 50, якби зробивши більш доступним, більш дешевим. Про те, що він більш дешевий, ми можемо побачити навіть тут у музеї. Тобто він мав дзеркало з однієї сторони, ну все як люблять німці, тобто потрібно було доплачувати за все на світі. Але сама головна його перевага була в тому, що він був ще більш доступніший за Volkswagen Golf. Тобто для людей, які не могли собі дозволити купити Гольфа, була можливість придбати Volkswagen Polo. І він виявився теж доволі удачним, бо покривав цілу нішу. І от у 81-му році з'являється вже друге покоління Volkswagen Polo, яке мало одразу три різних виконання. Тобто стандартне виконання у вигляді такого ніби універсала, і, до речі, він був найбільший по вмісткості у класі. Якщо скласти заднє сидіння, тут образовувався простір майже 1000 літрів. І, до речі, саме ця його особливість згодом призведе до появи ще одної моделі Volkswagen Caddy, але це трапиться трошки пізніше. Існувала також Volkswagen Polo у виконанні купе, тобто це класичний хетчбек, який ми всі привикли бачити. Комплектувалися різними двигунами і, крім того, з'являється також в модельному ряду Volkswagen Polo і отакий Volkswagen Derby або дводверний седан. Так, тобто існувала така модель, цікава, до речі, і це 83-й рік. Хочу зазначити, що наш ЗАЗ Славута 1103 в першому виконанні і в першому прототипі теж мав кузов седан класичний, як у цього Volkswagen Derby, і він теж мав дводверну і чотиридверну версію. Але як розвивалися справи потім, пішли дивитися. До речі, а ось іще одна цікава модифікація, яку створили на базі Volkswagen Polo другого покоління, це Volkswagen Caddy. Так, саме той каблучок, який ми звикли бачити у вигляді комерційних автомобілів. Починався він саме таким. І, до речі, цю ж версію ми бачили також і у виконанні у третьому поколінні теж був Volkswagen Caddy, який мав ще не окремий однооб'ємний кузов, а отакий каблучок. Причому, як бачите, він був вже доволі стильний і мав навіть пасажирські такі туристичні версії для подорожей. Цікаво, що в 1994 році дебютує вже третє покоління Volkswagen Polo, і там була навіть Дуже цікава така історія з Volkswagen Polo Arlequin. Це модель, яка мала різноманітне забарвлення різних кольорів і так далі. Я вам хотів розповісти про неї, і вона, до речі, була тут, в цьому музеї, минулого разу, коли ми заїжджали, але щось сьогодні я її не бачу. Це дуже цікавий досвід, як, в принципі, такий строгий, рафінований Volkswagen створив модель, яка порвала всі шаблони і фактично самі ж глядачі і покупці змусили Volkswagen почати виробляти цю різнокольорову модель. Її виготовили не так багато, 3800 екземплярів, але тим не менш досвід такий був. А взагалі Volkswagen Polo вироблявся, існує у 6 поколіннях, і їх було виготовлено більше 20 мільйонів автомобілів. От бачите, яку цікаву подію святкує в цьому році Volkswagen. 50 років, 20 мільйонів автомобілів, 6 поколінь, але, на жаль, на українському ринку Volkswagen Polo вже не присутній, бо виробляється лише у Південній Африці, і логістика звідти до нас вже досить складна. Ну, ось таке у нас сьогодні було відео. Подивіться, який чудовий музей у Volkswagen, що ми тут можемо побачити. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наші наступні відео з цього саме культового місця. Це місто Вольфсбург, батьківщина концерну Volkswagen. І позаду мене оці самі знамениті 4 заводські труби Volkswagen, які використовують на всіх рекламних листівках. І, до речі, ми бачимо, що труба димить. Це свідчить про те, що завод працює, місто живе. В цьому місці 90% автомобілів – це Volkswagen, Audi, Шкода або Seat чи Cupra. До речі, хотіли подякувати нашому партнеру Porsche Україна, офіційному дистриб'ютору концерну Volkswagen, за сприяння в поїздці.